Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість – вітерець. А як ви гадаєте, де вітерцю подобається гуляти? Так, йому подобається гуляти в лісі. Давайте разом з ним вирушимо до весняного лісу. Ось ми й дістались лісу. Що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи. А ще у лісі ростуть різні дерева. Які саме? Береза, вербичка, ялина, тополя, каштан, липа. Як називається ліс, у якому ростуть лише дуби? Дібровою. Як називається ліс, у якому ростуть лише сосни? Сосновим бором. А ліс, у якому ростуть лише ялинки? Ялинковим. А як називають ліс, у якому ростуть лише берези? Березняком. А який ліс називають мішаним? Ліс, де ростуть різні дерева. Скільки дерев у лісі? Багато. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Один багато». Береза одна. Багато чого? Беріз. Ялинка одна. Багато чого? Ялинок. Тополя одна. Багато чого? Тополь. Каштан один. Багато чого? Каштанів. А зараз давайте роздивимося будову нашого дерева. Що у нього є? У дерева є корінь, є стовбур, є гілки.
Є листя. Навесні більшість дерев залишаються безлистими. Але є в нашому краї такі дерева, що о цій порі стають зовсім іншими, вони цвітуть. Відгадайте загадку. Лиш весна привітна у гості з'явилась, на гіллі тендітним котики розсілись, котики пухнасті, котики маленькі. Жовті, мов курчата, як вата м'якенькі. Так, це вербичка цвіте пухнастими котиками. Як називається це дерево? Берізкою. Яке це дерево? Воно листяне. Який стовбур у берізки? Стрункий, біленький із чорними смужечками. Це дерево високе чи низьке? Дерево високе. Які гілочки у берізки? Тоненькі, їх багато. А листя у берізки кругле, зелене. Давайте складемо розповідь про берізку за допомогою карток символів. Що це? Це берізка. Високе дерево. У берізки стрункий, білий із чорними смужками стовбур. У берізки кругле зелене листя. Що росте поряд із берізкою? Кущик. Кущик менший, ніж берізка, чи більший? Кущик менший. Чого у кущика немає? Стовбура. А що у кущика є? У нього є багато гілочок. Звідки вони ростуть? Вони ростуть із землі. Давайте пограємо в гру «Порівняй». Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а у куща немає. У дерева гілки товсті, а у куща тоненькі. Дерева та кущики товаришують, оберігають і допомагають один одному. Кущик не дає бешкетнику вітерцю ламати гілочки дерев, а дерева прикривають своїми густими гілочками від пекучого сонечка. Ось так і живуть вони дружно. А зараз пропоную трішки підготувати наші пальчики до письма. По ось таким пунктирним лініям провести пальчиком або у зошиті.
Діти, сподіваюся, ви дізналися багато нового. А ще, як треба поводитися з деревами? Так, їх потрібно берегти, охороняти, не можна ламати гілочки, псувати кору. Я бажаю вам успіху. До побачення!